Всім привіт! І тема сьогоднішнього відео – це ліквідність. Я дам вам інформацію, завдяки якій ви зможете почати розуміти логіку рухів ціни, а також визначати її майбутній напрям. Є два типи ліквідності – на покупку і на продаж. І перше, що ви повинні розуміти, це те, що ліквідність на покупку завжди знаходиться вище хаїв, а ліквідність на продаж завжди нижче лоїв. Що таке ліквідність? Ліквідність – це стоп-лоси, а точніше ордери. Саме за ними і буде полювати розумний капітал для того, щоб відкрити, донабрати або зафіксувати свої позиції. Розумному капіталу вигідно активовувати ваші стоп-лоси для того, щоб влити в ринок свої ордери. І це все робиться задля того, аби штовхнути ціну вверх, вниз або ж зафіксувати свої раніше відкриті угоди. Вище хаїв стоп-лоси трейдерів, які відкривали шорт-позиції, а нижче лоїв стоп-лоси трейдерів, які відкривали лонг-позиції. На графіку це буде виглядати приблизно ось так. І як ми можемо це використовувати? За допомогою визначення ліквідності на графіку ми можемо відслідковувати те, де вона була зібрана, і також визначати те, де це тільки має статись. В яких місцях нам буде вигідно відкривати свої позиції? Там, де ліквідність була зібрана, тому що будь-які маніпуляції на графіку – це явний слід розумних грошей. І це знак того, що рано чи пізно відбудеться рух в одну із сторін. А де нам буде цікаво фіксувати свої позиції? Там, де є явний незібраний пул ліквідності. І таким чином ми будемо максимально наслідувати дії механізму, який рухає ціну. Ось, наприклад, ми бачимо явний пул ліквідності нижче цього лоя і вище цих двох хаїв. Що робить ціна в цьому діапазоні? Опускається нижче цього лоя і закріплюється назад над ним. Таким чином була зібрана ліквідність і набрана лонг-позиція розумним капіталом. Що буде ціллю для майбутнього росту? Протилежний пул ліквідності на покупку. І як ми бачимо, ціна рухається саме туди. Давайте подивимось, що відбувалось в цьому діапазоні. Ціна маніпулювала хаями ось тут, тут і тут. Паралельно вона утворювала трендову ліквідність на продаж, яка імпульсно знялась після останньої маніпуляції над хаями. Саме так і працює ринок. Ціна ходить від ліквідності на покупку до ліквідності на продаж. І навпаки. І це відбувається абсолютно завжди. Давайте розглянемо ось такий приклад. Після того, як ціна протестувала глибокий discount market і також протестувала зону підтримки, вона почала рухатись вгору. Але чому тут ціна почала рухатись вгору? І чому це відбувалося так агресивно? Все дуже просто. Вам всього-навсього потрібно подивитись на те, де була зібрана ліквідність, і на те, де цього ще не відбулось. На графіку видно явні маніпуляції над лоями.
Ось тут, тут, тут і тут. І про що це буде свідчити? Про набір лонг позицій розумним капіталом. І що буде виступати ціллю для майбутнього росту? Протилежні пули ліквідності на покупку. Саме вони й виступили топливом для такого агресивного росту. Я думаю, на даному етапі ви вже помітили якісь закономірності для себе. Але якщо ж у вас виникають якісь проблеми з вивченням теми ліквідність, не хвилюйтеся. Через це проходили всі і проходив я. Ви можете задавати цікавлячі вас питання в коментарях, а я буду старатись відповідати на них та допомагати вам. Давайте розглянемо ось такий приклад роботи з ліквідністю на основі моєї останньої лонг-позиції. І що ви тут бачите? Я бачу явні маніпуляції лоями, а також незачеплену ліквідність на покупку зверху, яка й буде виступати ціллю для майбутнього росту. Погляньте, після чого я зайшов в свою позицію, після зняття ліквідності, куди я виставив свій стоп-лосс, за лой, який вже знімав ліквідність, і куди я виставив свій take profit, на протилежний пул ліквідності, який ще не був зібраний. Це та логіка, яка працює на будь-якому ринку, на будь-якому таймфреймі та в будь-який час. Проведіть об'ємний бектест, вчіться розуміти логіку рухів ціни на реальному ринку, і рано чи пізно ви дійдете до хороших результатів в розумінні того, куди рухається ціна. Раніше я вже говорив, що за кожним хаєм або лоєм знаходиться ліквідність, але орієнтуватись на зняття якогось випадкового свінга нам не буде цікавим для відкриття позицій. Зараз я покажу вам основні типи пулів ліквідності, після зняття яких ціна з високою вірогідністю покаже реакцію. Серед таких є наступні пули: хай або лой минулого місяця, тижня або дня, рівні хаї або рівні лої. І вони не обов'язково повинні бути ідеально рівні, вони можуть бути трошки нижче або вище, це не відіграє визначної ролі. А також старі хаї та старі лої. Ними можуть бути хаї або лої, сформовані декілька годин, днів, тижнів та місяців назад. Загалом це такі пули ліквідності, які легко ідентифікувати. Також дуже важливими для відкриття позиції є такі фактори, як тест преміум або discount маркету, в залежності від того, яку позицію ви відкриваєте, тест POI, тобто зони зацікавленості, і порушення минулого order flow та початок нового. Давайте перейдемо до прикладу. Ціна протестувала область преміум маркету, а також зону зацікавленості в ній. Це заповнення денного імбалансу. Також ціна зняла хай минулого дня і ці рівні хаї, після чого почала рухатись в низхідному напрямку. І тут нами б могла відкриватись шорт-позиція після того, як ціна досягнула цього 4-годинного ордерблоку. Take Profit нами б виставлявся на цьому пулі ліквідності. Це рівні лої, а також лой минулого тижня. Не зважайте на цю тінь свічі, так як В мене відкритий ф'ючерсний графік, а на спотовому графіку її не було. Порушення order flow ми тут не чекали, так як order flow старших таймфреймів вже ведмежий. Сьогодні я вам розказав базову інформацію для того, щоб почати розуміти, як рухається ціна і чому на ринку відбуваються ті чи інші рухи. Проведіть бектест на основі отриманої інформації і перевірте для себе, як вона працює. Пишіть цікавлячі вас питання в коментарі, я буду на них відповідати. Всім успіхів і удачі!